Я чесно признаюся вам, я завжди заходив з хвилюванням, бо мені хотілося, щоб ви після цього уроку ставали все кращими і кращими. І мені треба було придумувати кожен раз для вас якісь такі іспитання, я так на російській мові. То я придумував карточки, то я, то я столи розсував, то я кожному окремо варіант, то якісь там зрізи знань придумували, то зовнішнє оцінювання, то державна підсумкова атестація, то екзамени, а ви все рівно вистоювали. Так це тільки подумати, дивіться, ну, я сьогодні тільки вдумав, що школа тільки не видумує, а учні все ж таки вистоюють. Так от я хочу якраз підняти цей тост за те, що ви цю першу сходинку взяли, ви вистояли її. Цих сходинок буде багато ще в житті. І я хотів би, щоб ви кожен раз ці сходинки вистоювали. Школа кожен раз готувала вас до цих, до таких випробувань. І якщо колись вам в житті станеться так, що ви пригадаєте те, що все ж таки школа підготувала до цього, то ви тоді ви сприймете з такою, як кажуть, розумінням, що це не просто робилося для того, щоб покарати вас чи що. Так я сьогодні хочу сказати, що кожен раз, заходячи в клас з хвилюванням, я думав, що після кожного уроку ви повинні ставати кращими. І ще одне. Ви знаєте, що життя – це складна штука. Якби кожному з нас, а зокрема мені, бачите, який в мене волос темний, темний такий, правда ж? <laughs> І якби мені знов казали, якби ти почав життя заново, чи було б воно так, чи ні, чи були б якісь помилки. Так от я хочу, щоб у вас в житті цих помилок не було. І я вас вчив одні слова, які я зараз вам знову їх нагадаю. Я їх там чуть-чуть відкинув, щоб вони краще звучали, а вони звучать так. Все повторяется, мы знаем. И день, и ночь, и свет, и тьма, но есть неповторимость в жизни. Неповторима жизнь сама. Так от давайте кожен раз, щоб ми ніколи за таке не думали, що е, оце саме, що щось я там зробив не так. Перед тим, як щось зробити, подумаю і все зроблю. Вам стільки сьогодні побажали, що до тих побажань просто вже немає що приєднати. А якщо кажуть, якщо немає що нового сказати, так нічого не говори. Так я піднімаю цей тост і випиваю його всьой. Значить, дивіться, вперше перед вами. <laughs> Да, перед вами за те, що ви вистояли, витерпіли нас. Нас витерпіли, да. <laughs> Да. І ви, і ви дійшли сьогодні, бачите, які, все, ви все зробили, те, що треба в житті. Перша сходинка взята, беріть другу, третю і так далі. За ваші сходинки в житті.